Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Олександра, вітаю.
Да, привіт.
Олександра, наша тема сьогодні дуже важка і вона буде дуже довгою, тому що про це говорять всі і запитують всі. Червень місяць, чи дійсно ворог стартане, не просто спланує, а стартане знову на Київ, знову через Сумщину, Харківщину, Білорусь і так далі?
Дивись, чи хотіли б вони, чи є у них в планах щось подібне? Зараз не по напрямкам, а взагалом я задала просто питання, чи є у них в планах знову піти по напрямку Київ, да, там оточення або якась така історія. Дивись, випадає карта ностальгії. Нам дуже хочеться повторити минулий успіх. Але вони навіть будуть намагатися по шуту вибирати, давай так, типу новий напрямок або аля по-новому намагатися якось діяти. Ти зрозуміла? Ну, типу, в планах у них така історія. Але я питаю, чи буде здійсненний план у них, якщо вони навіть, да, будуть намагатися щось робити. Випадає десятка мечів для ворога. Ну, тобто для ворога там нічого доброго і перевернута вежа. От, зараз ми подивимося, наскільки реально вообще і звідки, і що. Давай тоді Суми, Харків і з боку Білорусі зараз.
Це Рівне, це Житомирщина, це Чернігів.
Да, я розумію. Да. Зараз ми подивимося, чи планують вони якби наступальні дії з Сумщини. Сумщину, дивись, Сумський напрямок можуть кошмарити, ДРГ, да, якісь намагання якихось диверсійних моментів, да, диверсійні групи дуже можливо. Але я поки не бачу, щоб сумський напрямок для них був вигідний саме з точки зору йти у напрямок Києва. Я так розумію, це пов'язано із шляхом та перепонами на цьому шляху. Тобто вони Сумщину можуть кошмарити саму по собі, але в мене не випало, щоб вони розглядали сумський напрямок як напрямок наступу потенційного. Ти зрозуміла? Типу щось якось... Так, харківський напрямок зараз. Харківський напрямок вони розглядають виключно з точки зору вісімки мечів. У них немає можливості технічної, і її не буде, хоч обісрись, для того, щоб взяти місто, і саме взяти місто. Да? Тобто єдине, що вони розглядають, це типу блокаду міста потенційну, але навіть на неї у них не вистачає Ну, тобто у них перевернуте колесо фортуни, механізм не крутиться, і трійка мечів в довісок зверху. Тобто у них не вистачить ресурсу для того, щоб здійснити навіть якусь, знаєш, облогу Харкова, наприклад, не те, що далі кудись просунутися. Тобто навіть блокадний варіант у них немає такої кількості можливості. Давай подивимося, що там з боку Білорусі для Києва загроза зараз. Дивись, якогось диявола військового, підготовчого до війни, Бульбаш муте. Це випадає не перший раз. Тобто, що він робить? Він робить диявола, збирає ресурси. Про це знає наша розвідка. З чим це пов'язано? З тузом мечів, тобто з наступальними якимись, ну, коротше, моментами. Але в мене вкотре випадає, що з білоруського напрямку ми скоріше говоримо про якийсь театр, ніж про якісь, як мінімум на даний момент, серйозні поползновення, розумієш? Навіть там в обличчі русаків чи в обличчі білорусів. От у чому момент. Бо білоруси суттєво не змінилася ситуація по настроях білоруських військових. Вони не підтримують в більшій масі своїй указання наступу, наприклад, від Луки. Ну, тобто щось, ну, коротше, не то. Це хіба що із-під палки з автоматами в спину, знаєш, тобто там і то там певний супротив. Щоб не стикнувся Лука з тим, що білоруські війська на територію України зайшли, розвернулися і <laughs> назад пішли. Просто, ну, типу, на такого формату. Мені, ти розумієш, ми не перший раз говоримо про те, що щось мутить Білорусі, не перший раз в мене випадає якийсь театр, якийсь місяць, якась брехня, якась викривлена історія, якось ми мутимо, але не зрозуміло. Мене не перший раз випадає по Білорусі, що таке враження, що те, що вони мутять, воно не зовсім стосується України. А якщо і стосується України, то досить показово, розумієш? А якось це готується для когось іншого, для якихось інших провокацій.
Дивись, моя колега зараз працює на Белсаті. Це польське телебачення, дуже круте, там 13 каналів. І вона каже, що в нас в Польщі зараз повністю всі переходять на військові рейки. Вони ще минулого року публікували ось сценарій заходу військ РФ та Білорусі через береги річки Вісла. Вони десь будуть проходити з українським кордоном, але в основному це буде заход на польську територію. Чи не хоче таким чином Білорусь спровокувати Польщу, аби відволікти увагу від України Європи?
Ну, дивись, от у мене знову, я задаю цікаво питання, чи готує взагалі Білорусь, неважливо, руками РФ, самі по собі, але самі по собі, то ж все одно руками РФ, якихось провокацій, які стосуються країн НАТО. У нас випадає п'ятірка мечів. Тобто це стосується, скоріше за все, не тільки Польщі. Там країни Балтії ще поруч. Тобто оці провокації, військовий театр і рипання, можливе і, ти зрозуміла, і в бік Польщі, і в бік країн Балтії. Я питаю, на що? Для того, щоб зробити загалом десятку жезлів. Тобто, щоб війна стала ще більш важкою ношею, типу для всіх, я так розумію. І в мене випадає, що провокація виходить по шістки пентаклей. Тобто це щось незначне. Навряд чи це підуть зразу, знаєш, ні з того, ні з сього білоруські війська, там, я не знаю, куди-небудь в Латвію, в Літву чи в Естонію, або на Польщу, прямо з нічого. Але якась провокація, як, я не знаю, як натівська ракета влучила в сільський туалет на кордоні з Білоруссю, це слугує тепер причиною робити якийсь двіж. Ну, тобто калька, методичка стара, зрозуміла, типу, от такий от момент. І воно в мене випадає, що більше провокація все-таки не зовсім, тобто для нас певні ризики є, але наче предназначається це все не зовсім для нас. От, ну, от така от якась історія. В мене все-таки випадає, що основна ідея у них по тому, що вони добирають військових, що вони там щось намагаються, ну, ти зрозуміла, оце, ну, рухатися в цих напрямках по мобілізації і так далі. В мене випадає, що більша, як мінімум більша частина того, що вони намагаються мобілізувати, от, воно буде пов'язане з існуючими лініями фронту, а не з відкриванням нових ліній фронту. Ну, тобто навіть мобілізовані 300 тисяч російських військових потрібно на щось посадити, в щось взути, в щось одягти і дати якогось спорядження, якогось оснащення. І, да, металобрухту совкового в Росії дофіга, але це, ну, не зовсім, як би правильніше сказати, це не зовсім той обсяг, який би був би достатній для серйозних заходів уже на укріплену прикордонну частину України, розумієш? Тобто рипнуться можуть. Я не бачу провокації, да, намагання якось, я ж кажу, колихнути, да, але я би не сказала, що навіть у такому випадку ми бачимо якісь серйозні просування в такому випадку. От у чому момент. Тобто це не повторення 24 лютого 22 року. Ми не в тій позиції все одно знаходимося, тобто не в тій позиції. Не вистачає там, як би вони не пнулися. У них є безліч ресурсу, який не відновлюється. Як не крути.
Ти знаєш, важко зараз взагалі спрогнозувати, яким буде літо, зважаючи на всі ці обставини. Як ти вважаєш, ось цю провокацію Лукашенко разом з Ерефією чи автономно планує влітку чи наприкінці весни?
Зараз. В мене падає більше до літа все-таки, ніж наприкінець весни. Не встигає він наприкінець весни. Хіба що, може, кінець травня, початок червня, але я схиляюся до того, що це, скоріше за все, мова все-таки про літо, аніж про зараз, про найближчі якісь там місяць, півтора-два.
У мене, ти знаєш, <laughs> чорний гумор. Чи планують вони стартанути на Польщу 21 червня, повторити подвиг фюрера?
Тільки за умови потрібної кількості якихось ресурсів. А от там якось з цим, я ж кажу, з цим біда. Як би білоруський диктатор би не намагався зараз мобілізувати населення, він стикається з супротивом набагато більше, ніж російський диктатор. Тобто там, як не крути, білоруси не росіянці. Тому там, ну, армія не зовсім готова брати участь. Тобто тут скоріше, ти розумієш, мене тут даже навіть хитро виходить, що там якщо будуть якісь білоруські або єревські війська, то воно більше буде спихнуто на якісь типу Шторма, Вагнера, знаєш, якогось отакого типу ЧВК, спецури якоїсь, отакої двіжухи, а не основного армійського складу. От у чому момент.
То недобиті орки, які не вмерли в Україні, хочуть вмерти в Європі.
Ну, якось, да. Тобто, знаєш, в мене складається враження, що ця провокація, я ж кажу, потрібна для того, щоб війна стала ще важчою. Це, по-перше, для всіх стала ще важчою. От, по-друге, чи вони, я не розумію, чи вони випробовують, чи вони будуть намагатися прощупати, яка буде реакція НАТО, знаєш, чи буде вообще щось, чи не буде, чи можна лізти далі, а раптом проканає. Ну, от якась така от історія. Тобто він там опять намагається в якусь многоходовку, яка щось, ну, коротше, многоходовкою не дуже, не дуже пахне. Але оці ІПСО, що все, наступають вже завтра і на Київ, і на Суми, і на Харків, ну ти ж розумієш, що цього ІПСО буде ще більше. Його буде ще більше.
Моральний терор. Я тобі хочу зараз сказати навіть по Харкову. Коли ти сидиш по 18 годин без світла, немає, ну, насправді, з одного боку, катастрофи немає, ну, прямо щоб катастроф. З іншого боку, в тебе так падає моральний дух, тобі настільки починає здаватися, що все, нас покинули, ми нікому не треба, що все ППО тільки на Києві. Ти зрозуміла, воно ж тут. Бо ти сидиш в пригніченій атмосфері. В тебе не може працювати бізнес, якщо немає генератора, ти не можеш знаходитися нормально вечора вдома, в тебе ні інтернету, ні світла, ніфіга. Ну, тобто, це ж там, якщо бойлер помитися і все витікаючи, да, в цих постійних потьомках. І у тебе оце зрадолюбство починає просинатися. І навіть якщо ти був максимально, ну, здравим чуваком, оця дратівливість, оце пригнічення, навіть весною, воно приводить до того, що ти починаєш всюди шукати ворогів навіть усередині. І на оце розрахунок. На оце розрахунок, розумієш?
Слухай, вчора Зеленський зробив заяву про те, що є ППО, які здатні захистити Харків. Але для цього потрібна політична воля інших держав. Чи є взагалі в перспективі те, що ця заява почує адресат, якому це було призначено? І хто це адресат? Народ України чи хтось за кордоном?
Зараз. З ППО для Харківщини все ті самі проблеми, як і були. Давай казати відверто, і про це розуміють всі вміняємі люди, і харків'яни, не тільки. Ми знаходимося в найневигіднішій точці, да, яка тільки можливо вообще в цій війні. Ну, якби як ми і Сумщина. Ну, типу, до нас підльот це хвилина, це півтори. Нам потрібно ППО для ППО. Буквально. Бо у нас немає можливості, як в інших містах, наприклад, розвернути систему, позбивати, звернути систему і відкотити її кудись. У нас тупо немає цього часу. Вона має десь стояти. А вона стане першою ціллю, по якій будуть бити. А бити ж ти розумієш, коли в тебе є можливість бити С-300, шахедом, кабом, і ще якоюсь історією, і ще якоюсь історією. Ну, тобто, це все буде летіти в одну точку. Ну, це технічна сторона ППО. І тому у нас все тут така сама якби бідося. Якась робота над підсиленням захисних можливостей Харкова буде, але є цікавий інший момент. У мене складається враження, що ставку все-таки намагаються зробити на туза мечів.
Давай грубо, давай така хвилинка жарту. Немає Білгорода, немає проблеми. <laughs> Ну, типу, ну просто, типу, все.
Я тільки, ти знаєш, я тільки думала про те, знаєш, ти говориш про ППО для ППО, а я думаю, а чи можна влупити їм так хорошо в Білгороді, щоб просто їм не було чим стріляти?
Ну от там я так розумію, що скоріше за все перемовний якийсь процес, він більше в цьому напрямку від відсування змоги, ну, ти зрозуміла, коротше, да? З прибирання установок, збивання літаків у більшій кількості, ніж, ну, коротше, ніж навіть сам момент ППО. Але якась робота над цим ведеться, да, вона, на жаль, не швидка, чесно. Ну, знову, збити дрон – це не так, ну, це не так легко. Якщо ми говоримо про дрон, який летить через всю територію України, мобільна група з ліхтарем встигає виїхати, стати, порозуміючи траєкторію, вислідкувати, і за ті 15-20 секунд, які іде діапазон прольоту над ними, потушити його з якого-небудь там пулемета, у Харкові у тебе ще менше можливостей виїхати, прорахувати оця вся історія. А в області, ну, ти мішень у такому випадку, якщо ти вирішив де-небудь до білгородського кордону виїхати, його там перехоплювати, тебе там і положать одразу яким-небудь РСЗО, або, ну, це, ну, типу, це треба просто розуміти технічну сторону. Зараз ми подивимося, для кого взагалі, давай так, для кого Зеленський взагалі то казав. Мається на увазі, до кого він звертався зараз. Давай так, це країни Європи чи, можливо, це Штати? Так, зараз подивимось. Так, ця медіа-заява і цей посил, от особливо про політичне, там волю, про політичне рішення, воно стосувалося в більшій мірі, воно стосувалося походу Америки і трохи якоюсь часткою воно стосувалося когось у Європі. Хто має в резерві, знаєш, ці установки, не знаю, можливо, там Шольц який-небудь, і ще хто-небудь, ну, ти зрозуміла, типу такого формату. Але в більшій степені це так або інакше стосувалося Штатів, тому що, я так розумію, у них є і технічна можливість не тільки передати в більшій кількості систем ППО, ніж вони навіть залишилися на руках у Європи.
Цікаво, чи дослухаються до прохання і чи передадуть.
Зараз. Якийсь процес буде запущений в позитивному ключі, стосується дому, да? Тобто дім, ну ми тут конкретно про Харків говоримо, дім і колесо фортуни, робота по дому. Да, це не швидка історія, вісімка пентаклей, робота важка, робота довга, це не швидка історія.
Але якась уміряність, помірність, да, і якийсь захист на перспективу випадає. Тобто, скоріше за все, передадуть, можливо, якихось захисних механізмів, які більш стабілізують ситуацію. Да, це не буде збивання 100% із 100, але це буде там якась більш стабільна історія зі збиванням, а отже пропусків менше і, ну, там урону, ущербу менше. У нас же, окрім того, що вони поцілили в цю енергетичну структуру нашого міста, якої, якби, на жаль, більше немає, вони ж вирішили йти хитро і валити високовольтні лінії, які зв'язують нас з іншими областями, від яких ми тепер заживлюємося. Звідси у нас така срака у місті. От якби в чому прикол. Тому що вони намагаються іще й класти снарядами і дронами високовольтні лінії, по яким іде електрика. От, і з цим треба робити щось більш агресивне, ніж просто система ППО. Ми ж не можемо під кожним високовольтним стовпом Петріот поставити, розумієш? Ні, не можемо. Логічно. Отже, я ж кажу, нема Білгорода, нема <laughs> проблем. Все, просто рівненький пагорб і нема ніякої печалі.
Слухай, пропоную в наступному випуску подивитися долю Білгорода. Мені аж самі цікаво. На цьому ми прощаємося. Дякую, Сейраш, дуже сильно за те, що ти вийшла в ефір. Незламний Харків, тримайтеся, ми з вами.